Багато трициклів продається, люди цікавляться, чому немає інструкції. Тому що завод-виробник не дає інструкції. Вони нам приходять без інструкцій і без гарантії. Гарантію ми даємо від себе на півроку на мотори та акумулятор. Сьогодні хочемо зняти вам детальну інструкцію, як користуватися трициклом. Тому що дуже багато звернень люди просять. Дивіться, у вас ось такий одномісний трицикл. Ви сюди собі сіли. Спереді йде корзиночка, де ви можете просто поставити якісь свої речі. Ззаді в нас йде корзиночка, яка відкривається і закривається під ключ. У нас є ось тут рычажок. Вони, ці всі трицикли йдуть однотипні. Тобто, якщо він одномісний, розкладається ось таким движенням руки, і він робиться двохмісний, де ви тут можете також собі поставити якісь свої е, речі. Також ви можете підняти сідушечку, посадити людину. Таким чином у вас може бути трьохмісний трицикл. Сідушка закидається нажаттям пальця, вона закинулась. Тут ви підняли, прокрутили, поставили на місце. Опустили рычаг, він під'їхав і став одномісним. У вас є паркінг. Я завжди говорю випрацювати собі привичку ставити на паркінг. Чому паркінг? Тому що це ваша безпека. Ви зажали паркінг, воно заблокувало передні та задні колеса, ви собі зручно сідаєте і він не двигається вперед-назад. Ви сіли, провернули зажигання, у вас висвітилось на табло, що ви готові їхати. Нажаттям руки ви знімаєте паркінг і він готовий їхати. Функція D – їдемо вперед, R – їдемо назад. Пишіть «їдемо назад», D – їдемо вперед. Драйв і R – задня передача. Три швидкості вперед. Перша, друга, третя. По місту, по селу ви двигаєтесь на першій передачі, виїхали на трасу, рівну дорогу, можна збільшити швидкість на другу, третю передачу. У вас тут світло, де відображається спереді і ззаді також у вас горять габарити. І повороти ліво, право, також вони сигналізують. Також є під ним сигнал. Ви їздите тихенько на акумуляторах, вас ніхто, в принципі, не чує. Якщо ви даєте газу і він не їде на включеному зажиганні, він автоматично уходить в режим паркінга для вашої безпеки. Щоб ви, коли сидите, не дали случайно газу і в'їхали кудись. Значить, паркінг ми знімаємо. Нажимаємо тормоз, любий, або задній, або передній, нажали і він готовий їхати. Тут з правої сторони у вас ручка газа, регулятор. Ви регулюєте свою швидкість. Я рекомендую нажимати її плавненько, потрошки, зовсім потрошки, і він так же само буде у вас двигатись зовсім потрошечки. Якщо хочете збільшити швидкість, збільшили і поїхали. Включили задню передачу, потрошечки собі навчіться їздити, приспособтесь і будете їздити потім вже набагато швидше. Їздять вони як повільно, дуже медленно, дуже медленно, так і швидко.
Далі ви приїхали, поставили на паркінг, зручно собі виходите. Виключили зажигання, у вас на пульту є сигналізація, де замочок закритий. Ви приїхали під магазин, поставили його на сигналізацію. Якщо його хтось чіпає, він буде кричати і буде блокувати задні колеса. Сигналізація знімається замочком відкритим. Відкритим замочком. Зняли два рази. Також центральна клавіша, нею можна зробити безключовий доступ, що ви не будете заводити його з ключа. Два рази нажали і поставили собі ключі в карман, і він готовий їздити без ключів. Без ключів. Знімається безключовий доступ. Також двойним нажаттям зняти сигналізацію. Зняли, включаєте, вставляєте ключі і можете ним їхати. Всі вони йдуть однотипні, що шістсот ват, що вісімсот ват, що кіловат. Інструкція до всіх підходить однакова. За більш детальною інформацією звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця. Підберемо саме той трицикл, який буде цікавий для вас або для вашої сім'ї.